Всім доброго ранку. Короче, незапланована велопрогулянка невеличка. Їду з роботи. А короче, свет только включать минут через 40. І не хочеться тянуть велосипед на верхній поверх. І внизу оставлять не хочеться, та й потім пішком, ну короче. Думаю, заїхати може в АТБ, там добрати пару баночок пива. На сьогодні, сьогодні, завтра вихідний, в неділю на сутки, так що сьогодні можна побалуватися пивком. Та пару морожен може добрати. Ну, короче, типа того. Всім бажаю сьогодні гарного дня. Не такого жаркого, як завжди, мирного неба. Ну, короче, самого найкращого. Давно ми вже з вами після річки нічого не знімали. Може ще я... Просто можна було на Горбанівку з'їздити, там людина просила заїхати. Ну, після ночі так щось не дуже бодро я себе почуваю. Цілу ніч не спав. Зараз, може, прокатаємося, а потім по месту, а потім уже я посплю, та може і з'їздимо або на Горбанівку, або десь ще десь покатаємося по городу. Бачите, зараз в цьому районі світла немає, так само, як і у мене. Світофори не працюють. Так, в мене новий велосипедний замок, той же поламався, там я вроді в якомусь відео казав, а може і не казав. Той, що в мене за сигналізацією пікав, як защолкнув його дома, висипалися пару шариків, випало. І все. Открить никак. Хорошо, що це дома було. Дотягнув замок до ступеньки бетонної. Молотком спочатку розвалив, щоб батарейки відлетіли і він не пищав. Він як назло срабатував на любий дотик. О, сьогодні тут явір стоїть, а так тут люблять же поліціянти з почтальйонами в цьому місці стоять. І сьогодні їх тут немає.
А потім зубилом перебив трос, як оказалось, там тросик тоненький, а зверху та облуда пластикова, толста, яка захищає велосипед від подряпин, ну, типа, щоб замок не дряпав його. Зараз без 15 9. Всі валять на роботу, я з роботи. Короче, брав з собою камеру, щоб зарядити. Типа на шарка. Ну не взяв кріплень ніяких. Там на грудакелі, щоб в руки було держати удобно. Так що не планував я з утра знімати, ну щось поміняли графік і таке зробили. Вроді раніше 8:30, 8:30 світло появлялось і було нормально. З роботи доїхав за полчасика, типа, і все, на ліфту піднявся і нормально. Що, будемо заправлятися? У нас заправка друга, у нас заправка пивна. Так, зебра вже стерлася, зараз будемо перелітати. Нас пропускають. Оце ж в АТБ, блін. В АТБ, походу, теж ж світла немає. Везде все деренчить, тхне.
Так, зараз я пристегнусь. Опа. Воспользуемся чьим-то седлом. Так, дивіться, яка байда. Короче, не подивився в настройках. Ой, кажу, в настройках это. Не подивився, який діаметр там заказав. А на картинці був такий не толстий. Ну, смотри, це, короче, там указано для велосипедів, мотоциклів і скутерів. Жесть, дивіться, яка толщина. <laughs> Це вообще 800 грам. Так, ладно, хай стоїть. Ось мороженка. Там я шорти вилажував, але їх ніхто не дивиться, в принципі. На пасаран. Ракета. Ракета. Сейчас чуть-чуть сниму пивко. Опачки. О, дивіться. Ого, я валив. Так, стоять. Ой, воно що-то воно мені не нравится. Може, мені захочеться сейчас. Ну, бля, він тільки виставляє. Ладно. Бутилочне 29. Холод. Короче, 26,50, 26,50.
Так, і хотів я. Тоже воно і тут. Так, а що я хотів ще? А, пару мороженых. Сейчас пару мороженых. Все. Да. Розмили, прикинь. Прикиньте, що воно одне. Підожди. А, о. Мене мадмазель просила, бачите, по 15,90 хрещатик. Одне синеньке взять. Короче, ото такі діла, друзі. Тут по пиву ще. Короче, це заїхав, я його просто вже понабирав. Но мені було впадло знімати. Тим більше я в руках не люблю носити камеру. Сразу, що ти? О, щось таке Baltic Mark. Вот это я вже нагріб, поняли? Консерви. Бачите, всі цинкують. Так, ладно, друзі. Все, всім гарного дня, пока-пока, давайте.